Так, функція solve. Solve. І параметрів немає, вона буде використовувати змінні класу A, B і C, от, котрі ми задамо в конструкторі. А повертати результат воно буде, ну, square roots. Square roots. От. Такий він у нас, така у нас буде функція. Ну що, у нас начебто все описано. Методи, сеттери, геттери ну, для більш прозорості не буду указувати, їх можна задати, але тут вони нам не дуже потрібні. От. І тому, щоб було видно саму суть, я їх опущу. І тому, значить, в implementation зробимо, значить, реалізацію наших оголошених методів. У нас оголошується в секції інтерфейс, а в секції implementation ми їх реалізуємо. Пишемо конструктор. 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 Ну, клас у нас SQE, ми указуємо, що це конструктор буде відноситися до саме, значить, до цього класу. Значить, SQE, він підказує, що мені там create повинно бути. Create, ну, ось ці наші параметри, коефіцієнти. От, double, ну, begin, end, тело конструктора. Так, ну, тело конструктора и, значит, что тут у нас будет? Self A, то есть мы присвоим значение параметра AA, self B, значение параметра BB и self, та що ж таке, self C, так, ну, давайте тут, ну, це, це. Так, конструктор є у нас. Так, отут зайвий нам допомога не потрібна була. Так, ось це нам зайве. Так, ну і все. Конструктор готовий. Значить, нам потрібно задати, що саму функцію, то есть метод solve. Значить, це у нас буде function.
Function, знову там це префікс SQE ставимо, щоб зрозуміти, що воно відноситься саме до цього класу SQE. Значить, solve без параметрів повертає нам отой зроблений наш клас, котрий от SQE roots. Ну, ми запишемо ось таким чином. Так. Повертає SQE roots. Ну, крапка з комою, тіло функції, begin end. End. Ну і відразу давайте оголосимо змінні в цій функції. Це буде у нас що var. Хай буде res результат. Ну, ось той же клас SQE roots. Для повертання. Це динамічний масив, і ми йому відразу встановимо значення, ну, нульової длины. Є така функція, яка називається setLength. Параметри у нього є той динамічний масив, який ми хочемо встановити, а друге — це довжина його. І таким чином у нас той варіант, коли у нас дискримінант буде менше нуля, він вже готовий. Ми так і передадимо. Ну і повернемо результат, значення, значить, це result буде дорівнювати ключове слово result, і у нас він повертає результат такий. Ну, він пустий, давайте перевіримо, чи немає ми тут не зробили якийсь помилок, а потім допишемо само рішення. Запускаємо. Так, що тут воно йому? От це ми unit SQE, так, це воно зробилося. Закрити вкладку. І що йому тут не подобається? Uses не там стоїть. Що воно там не стоїть? Так, давайте згори йому поставимо. Так, давайте ми сюди. Так, set length. Так, ну да, це ж у нас оголошений то рекорд, а в рекорді є roots. Тому правильно зробити отак, roots. Ось так, файл зберегти все. І знову запустимо.
Дозволити. Ну, все, з'являється форма. Ну і щоб ми могли користуватися цим модулем, нам потрібно зробити на нього посилання. Ось тут в секції Uses ми додамо посилання на оцей наш модуль Unit 2, отак от SQE. Ось так от. Тепер зберегти ще все. І знову запустимо. Начебто поки що все працює добре. Дозволити все. Ну, давайте допишемо в нашому модулі ось цьому рішення безпосередньо. Ну, що нам тут? Давайте оголосимо ще у нас дискримінант, D double. Ну, і здається, нам більше нічого не потрібно, ніяких тут змінних. Ми без x1 і x2 зможемо обійтися. Тобто послідовно знаходити один корінь, потім інший, і відразу додавати його прямо ось цей у нас roots для повернення результату, значення його. Давайте обчислимо дискримінант. Ну, у нас він якби і є. Давайте ми скористаємося те, що тут написано. Так. Так, ось дискримінант. От ми скопіюємо. Єдине, що нам все одно доведеться тут трошки подрихтувати його. Значить, в сенсі якому? Значить, оцей self B. Ну, коротше, поставити посилання, що це значить, члени класу. Члени класу self C. Так, self C. Ну, давайте. Зробили це. Ну, я думаю, чим додати його може дискримінант член класу, щоб показувати, який там дискримінант був. Та ладно, хай буде так. Є у нас дискримінант, і давайте перевіряти. Значить, варіант, коли дискримінант менший нуля, тобто результат у нас вже є. Він, ну як, довжина масива коренів, вона вже встановлена в нуль. Так, подивимося на час. Значить, зупиняємо.